Анатолій Качан, "Рідні береги". Коли акацій майський цвіт запах на березі крутому, з далеких мандрів теплохід вертався поночі додому, за бортом хвилі вороні. І море в темряві гуркоче, та ось як вогник у вікні маяк заблимав серед ночі. Він випромінював тепло, до себе кликав крізь негоду, і дужче битись почало залізне серце теплохода. Світив цей вогник рятівник і моряку біля штурвала, але дивитися в той бік сльоза солона заважала, бо то мигав для моряка, манив на берег батьківщини не просто вогник маяка, а перший вогник України. Ліна Костенко, "Білочка восени". На гілячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас, так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні. І міркує: а нехай ще побуде тут мені, поки дні ще хороші, поки є ще тепло. А як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посипеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.